Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо грати в гру «Хто де живе». Я буду задавати вам запитання, а ви повинні відповідати повним реченням. Хто це? Так, це ведмедиця з ведмежатами. Як називається житло ведмедиці? Так, житло ведмедиці називається барліг. Де живе ведмедиця? Ведмедиця живе в барлозі. Хто це? Це вовки. Як називається житло вовків? Так, житло вовків називається лігво. Де живуть вовки? Вовки живуть в лігві. Хто це? Так, це лисиці. Як називається житло лисиць? Житло лисиць називається нора. Де живуть лисиці? Молодці, малята! Хто це? Так, це зайці. Діти, а ви знаєте, що зайці влітку живуть в траві, а взимку ховаються під кущами? Де живуть зайці? Добре. Це хто? Так. А де будує житло їжак? Так, діти, їжак будує житло в листях. Це хто? Так, це миша. Подивіться, миша риє собі нору глибоко в землі між коренями дерев. Де живе миша? Миша живе в норі. Це хто? Так, а як називається житло мурах? Добре. Де живуть мурахи? Мурахи живуть в мурашнику. Молодці, малята. Це хто? Так, це бобри. Як називається житло бобрів? Так, нора. Малята, а ви знаєте, що бобри роблять вхід в нору через воду, щоб ніяка тварина не змогла дістатися до нори? Тож, де живуть бобри? Так, малята, бобри живуть в норі.
Хто це? Так, це пташка. Як називається житло пташки? Так, житло пташки називається гніздо. Де живе пташка? Пташка живе на дереві в гнізді. Це хто? Це сова. Діти, сова оселяється в покинутих дуплах. Тож де живе сова? Так, малята. А хто ще живе в дуплі? Добре, в дуплі живе білка. Молодці, малята! Ви вправно впоралися, тож грайте із задоволенням. До побачення!